Так, швиденький анонс Зафірки, яка приїхала. Приїхала вона з Швейцарії. Я сьогодні покажу її так швидко, кому буде цікаво більш детально. Значить, скажу відразу, фарбована одна задня арка шматочком. Автомобіль одинадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати на дуже, мені здається, класній комплектації. Маємо передній парктрон, задній парктрон. Маємо біксенонові фари, саме біксенонові фари. Маємо дуже такий красивий оливковий колір. Маємо легкосплавні диски версії Космо. Далі маємо. Ой, перепрошую, я її вже закрив. Задній парктрон я вже сказав. Задній парктрон присутній. Маємо ось таку версію з фаркопом. Далі, семимісна вона, звичайно. Маємо чотири підйомники, що дуже важливо. Маємо шкіряне кермо, шкіряну ручку, механіку шість передач, навігаційну систему. Я зараз її покажу, підігрів передніх сидінь. Маємо, що найкраще може бути, сто сімдесят сім тисяч оригінального пробігу. І це дизель, і це один і сім. Маємо клімат-контроль, АУКС, звичайно, підлокітник присутній, автомобіль чистенький, приїхав, без хімчистки, мікрозабруднення є, нюанс по салону єдиний, ось це. Решта машина в топовому стані, не пропалена, не, ну, класна, збережена, гарна Зафіра. Отакий салончик, в дуже гарному стані, оригінальні коврики лежать, повна дилерська крута історія, отакий багажничок у неї красивий. Все, весь комплект, дуже гарно укомплектований автомобіль, їздив безпосередньо на цьому агрегаті власник. Фарбована одна арка, вже сказав. Тут є такий оригінальний класний коврик, якщо ви знаєте, про що я кажу. Далі маємо тут фаркоп присутній. Маємо тут, певно, що в нас присутній крюк для буксирування. Ну, я маю на увазі. Так, у нас тут фаркоп сам по собі лежить. Я не буду діставати, друзі, не хочу бруднити руки. Так, це зрозуміло. Повний комплект. Запасне колесо знаходиться під автомобілем. Так, я собі потім закрию. Колесо запасне. Ось, новеньке. Запаска ніхто не знімав, не перебивав, як деякі є жадоби. В кого жадоба там зняти запаску з автомобіля переважає над здоровим глуздом. Ну, я вас вітаю. Так, тут у нас все гарно.
Тут теж все гарно. Сервісна. Сервісна просто чудова тут. Так, зараз я вам покажу її. Автомобіль гарно сервісований. Зараз покажу також і він-код його. Тут такий легенький анонс. Ціна вісім тисяч шістсот. Так. Так. Це у нас записи. І тут десь має бути у нас її записи. Ось, друзі. Вся сервісна історія сімнадцять тисяч. Фактично кожних сімнадцять була заміна оливи. Останній сервіс був сто шістдесят сім, третій місяць двадцять другий рік, зараз сто сімдесят сім тисяч. Під заміну олива. Решту я б нічого не робив би, просто їздив би. шість подушок airbag. Крута, я вважаю, як для Зафіри комплектація. Версія майже космо, окрім салону самого. А так, автомобіль дуже чудовий. Фарбований шматочок однієї арки. Автомобіль коштує вісім тисяч шістсот баксів. Цікаво, приїжджайте. Автомобіль вже в Києві, сертифікат зроблений, реєстрація МРЕО, без проблем. Наберіть, приїдьте, дуже гарна комплектація. Біксенон, круговий парктрон, підігрів сидінь, навігація, клімат, два ключі присутньо, круїз-контрол, звичайно, мультикермо, сто сімдесят сім пробігу оригінального, будь-які перевірки.
Всіх з Різдвом, у кого сьогодні Різдво. Всім гарного настрою, бажаю здоров'я. Не забувайте задонатити для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Посилання є в описі до відео. Всіх обняв, всім подякував.
Зафіра коштує вісім тисяч шістсот і вона може бути ваша. Так, я її вже закрив.
Все. Хто святкує, святкуйте. Хто має бажання скинути для З С У гроші на сто двадцять восьму, посилання на банку і номер банки буде в описі до цього відео. Можете задонатити. Зафіра одинадцятий рік, вісім тисяч шістсот баксів. Семимісний, гарний, збережений автомобіль. Всім добра, всім пока.